Знищену російську військову техніку можна побачити в одному із музеїв Полтави. Усього близько 20 одиниць. Фрагменти літака, танк, бойова машина піхоти, бойова машина десанту, бронетранспортери та інше, говорить науковий співробітник музею Микола Білокінь.
Були привезені експонати з різних куточків нашої України, а в основному, в першу чергу, це з Ахтирки і з Тростянця, з Гадяча, з Гостомеля і із Макарова. Привезено більше 20 одиниць техніки, обладнання, військової форми і всього іншого, що було знайдено на полі бою.
Також у нас в музеї відвідувачі можуть ознайомитися з зразками одягу, в які одягнуті окупанти, засоби захисту, бронежилети, пластини, шльоми. Це історичні артефакти, які свідчать про успіхи наших збройних сил, про те, з якою зброєю приходиться стикатися на полі бою нашим воїнам. Ну і для виховання молодих поколінь, молоді про те, що у нас також є сили.
Всі охочі можуть побачити наочно, як виглядає техніка окупанта, говорить Микола Білокінь.
У нас жовтня. Я не можу сказати, що у них на сьогоднішній день дуже потужна техніка, є більш сучасніша. Серед потужної техніки тут тільки останні роки була випущена бойова машина десантна 4, яка башта у нас знаходиться, вона дуже дорога, там французькою оптикою. А так взагалі танки, БТРи і БМП, вони в основному це техніка Радянського Союзу.
Техніка оселилася у цьому музеї на постійній основі. У планах поповнювати експозицію. До речі, поряд знаходиться експозиція 2016 року. Там представлені залишки зброї.